Волонтери Сильної Олександрійщини звітують про чергову відправку військовим. Повернулися з відрядження на Харківщину, де відвідали побратимів із підрозділу «Еней» у складі О Ш Б «Лють». Хлопці та дівчата працюють на найскладнішому напрямку Харківщини, мужньо та героїчно боронять суверенітет України. Передали підрозділу два F P V-дрони, наземну антенну для роботи дронів, двадцять турнікетів «Дніпро» та передали комплект гуми для автівки підрозділу. Дякуємо усім, хто долучився до реалізації цього проєкту. В Олександрії функціонує гаряча лінія для ветеранів та ветеранок, їхніх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Дзвонити можуть і ті військові, які проходять службу та потребують консультації або підтримки. Можна отримати відповіді на питання щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги. Номер гарячої лінії нуль сімдесят три п'ятсот двадцять п'ять нуль один нуль один. За недостовірні відомості на один мільйон сімсот тисяч гривень судитимуть депутата селищної ради. За процесуальне керівництво прокурорів Олександрійської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно депутата Онуфріївської селищної ради за фактом умисного внесення завідомо недостовірних відомостей. Депутат не зазначив наявність у нього нерухомого майна на загальну суму один і сім мільйона гривень. Фахівці Держпродспоживслужби попереджають про наслідки споживання продуктів, придбаних на стихійних ринках. Олександрійське районне управління Держпродспоживслужби застерігає: харчові продукти рослинного і тваринного походження, які реалізуються на стихійних ринках, є потенційно небезпечними для споживання. Проблема стихійної торгівлі продуктами харчування набуває більших масштабів, адже саме зараз погода створює сприятливі умови для розвитку хвороботворних мікроорганізмів у продукції, яка реалізується без дотримання температурного режиму. Особливо це стосується молочних, рибних та м'ясних продуктів, що вимагають особливих умов зберігання. В Кіровоградській області визначили п'ять пляжів, на яких безпечно купатися, розповіла речниця Д С Н С Кіровоградської області Оксана Мачак. Серед визначених пляжів жодного в Олександрійській громаді. Для того, щоб пляжі визнали безпечними, необхідно обстежити і почистити дно водойми, розгорнути сезонні рятувальні пости. І укладається угода про обслуговування з аварійно-рятувальними службами, розповіла Оксана Мачак. Але укриттів на пляжах немає, тому рятувальники не радять купатися під час війни. В області водолази обстежили ще шістнадцять водойм, проте ці місця органи влади не визначили безпечними для купання, тому купатися там заборонено.